Вітаю вас на моєму каналі. Це в нас буде не аніме-бокс, а аніме-паки. У нас нещодавно відкрився новий аніме-магазин. Взяли ми ось такі паки на пробу. Це є по пилці п'ять штучок, і у нас буде два по клинок знищує демонів. Аніме досить хороше, цікаве, але далі другого сезону я щось не пішов. Пилка дуже переоціненна. Я пам'ятаю тільки, як вийшло аніме, всі, здається, дванадцять епізодів. Я їх додивився, потім нових серій не, не було. Я читав мангу, читав мангу я дуже-дуже-дуже довго. І далі її якість ставала все гірше, гірше і гірше, настільки, що я її просто перестав читати. Не знаю, що там зараз, може там зараз щось і цікаве, але ну, бажання її читати відпало. Але дісталися нам все-таки такі хороші паки, та будемо дивитися, що воно таке. Ну що ж, дістаємо наші звичайні ножиці. Скільки тут буде карток і що воно таке буде? Так, у нас арка із Макімою. Гарна. Так, ось такі в них задники. Ну, по якості можу сказати, що картки ультра тонкі. Вони не самі найкращі. Little Frogovські навіть звичайні будуть краще. Так, перша арка. Випала нам одразу ес ес ар картка теж з Макімою, здається. Задник такий же самий, але ну, перелив досить простенький і вони тонесенькі дуже. Так, це у нас Денджі Почіта, Ерка, це цікавіше. Те ж саме. Далі. Далі у нас Power, теж ес ес ар-ка, прикольно. І ще у нас така Power. Ну, дві Power це вже добре. Дивимося, можливо, тут якісь іще є рідкості, можливо, ю ар-ки, щось таке. Я взагалі не знаю, з якого це боксу. Ми взяли чисто рандомно саме паки. Чи буде на цьому каналі якийсь бокс по пилці, чесно, народ, я не знаю, нам більше подобається One Piece, Клинок знищує демонів і Джоджо. Також Bleach, але по ньому бокси там стільки коштують, що дивишся на їхні ціни і хочеться взяти три бокси за ті ж гроші по One Piece. Так, знову такі ж самі червоні задники в нас. Так, ця вже Макіма трошки відрізняється. Це гарний арт, але ну, в них що на ерках, ну, в них перелив просто однаковий, вони нічим не відрізняються. Така у нас Power, це вже ес ар рідкість. О, дивіться, перша ю ар-ка, але ще тут так неприємно, бачите, якось пропринтовано, типу ось така полоса йде посередині. Воно мені не подобається. І арт, ну це не видавлено, це воно прям... Так, це воно не видавлено, воно навіть так пропринтовано з цією полосою, воно ну, якось дуже погано виглядає. Вона нічим не відрізняється від ес ес ар-ки.
Так, S R Денджі, цей вже непоганий арт. Ну тут хіба що чисто заради артів збирати. І дивіться, ще одна ю ар із Power. Але, як ви бачите, тут нічому радіти. Тут вони, як ви бачите, регулярно падають. Так що це, мабуть, якийсь буде дуже нецікавий бокс, якщо я його дістану. Дивимося далі. Ну, максимум хіба що, якщо в альбомі буде ще місце. До речі, там альбоми через деякий час приїдуть, скоріш за все, в березні, то можна буде зробити сторінку під е, пилку. Якийсь такий маленький розділ. S R. Це у нас Денджі трохи інакший, гарно. О, Хімено. Заради неї можна потерпіти якість карток. Ерка. О, це щось новеньке. S P-картка з Денджі. Гарно, але... О, вона, до речі, трішечки товща, ніж ці інші. Це вже гарно. Що ми тут ще отримаємо? Отримаємо ще одну сі пі-картку. Вони різні, але все одно нічим не відрізняється від ю ар-ок. І у нас Акі. Така S R-ка. Гарно. Так, ідемо далі. Це вже у нас четвертий пак. Дістаємо, що у нас таке? О, це у нас, здається, Акіра. Це персонаж вже йде з манги. От якраз, коли я почав читати, от вся арка на ній мені дуже не сподобалася. Сі арка, не Сі арка, а С арка. Ес ес арка з Денджі. Так, де у нас ес ес арки? Ну, чотири рід, п'ять рідкостей. Так, R сім, я не пам'ятаю, як його звати. І S R у нас е, подвійна, це Power і Денджі. Останній у нас пак по пилці. І ще відмічу, що всі картки в якійсь дуже темній гамі. Ну, це якраз повторка. До речі, перша повторка. Одне не подобається, вони всі якісь дуже темні. О, це Мила, це, здається, Кобені. Досить класний арт, це мені подобається. Більше кішко дівчат. сі пі картка, але на цей раз не така, як попередні, без повторів. Знов Хімено. І дивіться, сі пі картка у нас повторка, такий же самий Денджі. Так що якось так. Я не відчуваю, що це якісь прям суперкруті картки, але чисто урізноманітнити можна. Ну давайте тепер розглянемо клинок, який він буде. Давненько-давненько в мене карток не було. По клинку бокси я ніколи не купляв, паки теж. Мені декілька подарував мій друг з канала Книжковий Спойлер.
Так, дивимося, яке воно тут буде. Так. Е- здається, це буде той же самий виробник, бо я бачу картки дуже тоненькі. Якісь вони, як ви бачите, ігрові, і тут немає нумерації. Тобто це те ж саме, що самий дешевий One Piece. Е, такий задник, дуже тоненька картка і арти, вони дуже в темній гамі, що дуже ріже очі. Далі, е, знову у нас Незуко, навіть нема. А, рідкість є, ес арка, це була арка. Е, я не пам'ятаю, як його звати. А, ну тут підписано. Арка. Так, знову у нас ось арка. Так, і ес арка. Значить, виходить, ми отримаємо п'ять карток. Цього я теж не помню. Так що я тільки на другому сезоні. Ну і останній пак. Що це у нас таке? Ну, хотілося відкрити покраще, але ні. Окей, по-варварськи його розірвемо. Так, ось така у нас сі ар-картка. О, арка, як же тебе звали, Іноске? ес ес арка перша Танджиро та Незуко. Але, як ви бачите, ну, гама дуже темна. Один із моїх любимих персонажей Зеніцу. І цього я не пам'ятаю. Так що у нас з вами були якісь такі картки поверхневої якості. Я їх би оцінив чесно на три з десяти. Не хочу сказати, що ну прям самі погані, але ну гірше поки карток я не бачив. Так що, як ви бачите, ось така темна у нас кольорова гама, ніяких номерів, щоб ми знали, скільки карток в серії, і бажання їх збирати в мене не дуже. Так що це у нас було, як вам так сказати, такий коротенький, не дуже цікавий розпак. Це така, знаєте, віддишка перед тим, що нам має приїхати у березні. Так як в березні має приїхати дуже багато смачних цікавих боксів. Ну і ці картки будуть ось такі теж. Так, є хороші рідкості, хороші арти, але всі вони занадто темні. Так що це було якось так. Ну що ж, я з вами прощаюся. До нових зустрічей в мене на каналі. Всім щасти!